Вітаю, друзі! Звичайно, українці приїжджають сьогодні до Канади, і багато з українців їде до Канади з батьками, літніми батьками, які вже пенсіонери. Деякі українці, які приїжджають зараз без батьків, мають таку думку, мрію перевести батьків після того, як самі облаштуються тут у Канаді. І якщо з молодими все більш-менш зрозуміло, так, і на моєму каналі я вже розповідав про багато різних опцій, як залишитись у Канаді і отримати постійне резидентство, то з літніми людьми, з пенсіонерами не все так просто і не все так зрозуміло. Звичайно, я не знаю, що буде через рік, через два, через три, чи будуть які інші доступні можливості для літніх людей. Але я розповім сьогодні те, що існує на сьогодні, які є варіанти, і ви зможете вже обдумати це, і ви будете мати якусь рацію, що вам треба робити, в якому напрямку вам треба рухатись. Як завжди, я хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, кликніть на дзвіночок, щоб не пропускати подальші мої відео, і залиште 4-5 слів у коментарях до цього відео. А ми давайте з вами розглянемо усі можливі опції, які існують сьогодні. Отже, перша опція, і ця опція найшвидша і, я б так сказав, сама дешевша опція. Це, звичайно, якщо батьки підуть шляхом самостійної еміграції і також отримають постійне резидентство. Для цього не потрібно обоїм літнім людям, обоїм батькам подаватись і виконувати всі вимоги. Для цього потрібно одному батьку чи мати бути eligible для отримання постійного резидентства. Так? Тобто, якщо ваші батьки ще мають сили відпрацювати півроку чи рок, залежно від провінції, в яку ви приїдете до Канади. І якщо хтось із батьків знає більш-менш англійську і зможе скласти іспит, це на сьогоднішній день найбільш така вирогідна можливість отримати постійне резидентство. У цьому випадку вам Дуже-дуже треба дуже-дуже уважно обирати провінцію, куди ви їдете, так, щоб у провінції не було обмежень по віку, і щоб у провінції були мінімальні критерії по терміну роботи в провінції в Канаді, терміну мінімальні вимоги до англійської мови. В цьому разі треба ретельно сісти і пройтись через декілька програм і вибрати ту програму, яка найлегша для літніх людей і яка для них буде можлива. Так, це перша така опція. Друга опція, яка існує на сьогодні, це через спонсорство. На жаль, я повинен сказати, що через 3 роки, коли ця програма перестане працювати, так, якщо вона перестане працювати, всі ми сподіваємося і надіємося, що війна закінчиться, і я так розумію, що Канада припинить цю програму, але ви вже отримали на 3 роки це рішення, що ви маєте право знаходитись, працювати в Канаді, приїхати до Канади. Отже, через 3 роки літні пенсіонери, які не зможуть отримати постійне резидентство, не зможуть працювати тут, вони повинні полишити Канаду, виїхати з Канади, чи це поїхати додому, чи в будь-яку іншу країну, але вони змушені будуть виїхати з Канади. І зараз існує опція така для літніх людей, як отримати супервізу. Супервіза для батьків, і вона може бути надана тим літнім людям, які мають у Канаді вже яких дітей, які постійні резиденти чи граждані Канади. Отже, якщо ви спроможетесь отримати постійне резидентство тут у Канаді, ви зможете подати ваших батьків на отримання цієї супервізи. Отже, що таке супервіза? <clears throat> Супервіза надає вам можливість навещати ваших дітей та онуків на срок до 5 років за один раз. Це віза, котра надає можливість многократно в'їжджати до Канади, і діє вона на срок до 10 років, в залежності від того, скільки дійсний ваш закордонний паспорт. Так, там існують деякі норми, які повинні бути виконані для отримання цієї супервізи. Але ці норми не дуже такі важкі. Так, я не думаю, що ви будете мати багато проблем, щоб отримати цю візу. З цією візою пройшло такі перемени, зміни. З 4 июля 2022 року ця віза, вони увеличили срок перебування у Канаді. До цього літа по цій візі батьки могли знаходитись тільки 3 роки. Зараз вони можуть знаходитись у Канаді 5 років без виїзду з Канади. Тобто по закінченню вашої цієї CUAET програми ви можете податись на супервізу для батьків, і вони отримають можливість залишитись у Канаді по цій супервізі ще на 5 років. Що стосується вимог до отримання цієї візи. По-перше, ви повинні бути батьками чи дідусем, чи бабусею громадянина Канади, чи постійного резидента Канади. Ви мусите мати письмо, листа від вашого онука чи онучки, чи ваших дітей, які проживають у Канаді. І в цьому листі ваші рідні повинні описати, дати їхню контактну інформацію, дати необхідну інформацію стосовно їх заробітку і деяку іншу інформацію. Ви повинні будете підписати форму, у якій ви будете обіцяти, що ви не будете просити допомоги фінансової від Канади. Там декілька ще вимог, які ви потрібні виконати, і ви повинні мати, це 100% ви повинні мати медичну страховку. Отже, на відміну від тієї ситуації, яку ви маєте зараз, так, коли ви знаходитесь по програмі CUAET, ви маєте безкоштовну медичну страховку у тій провінції, де ви знаходитесь. Але коли ви перейдете на супервізу, ви не будете мати цієї страховки. Це таке одне з великих таких минусів цієї візи, тому що ви матимете оплачувати медичну страховку зі своєї кишені. І ця страховка в залежності від віку, в залежності від наявних проблем зі здоров'ям може коштувати доволі такі великі, великі гроші. Так, страховка на одну людину, літню людину може коштувати від 300 доларів канадських до більш ніж 1000 доларів, в залежності від того, що ви туди додадете до цієї страховки, що вона буде покривати. Це такі дуже суттєві витрати, які ви мусите планувати і додавати до свого бюджету. Це що стосується так, після знаходження у Канаді 5 років ви зможете подати окрему заяву на знаходження в Канаді ще, або просто виїхати з Канади, поїхати до США, наприклад, і повернутися через пару діб до Канади і зможете знаходитись ще до 5 років у Канаді, не виїжджаючи. Це що стосується цієї супервізи. І третя можливість – це, звичайно, спонсорство ваших батьків. На сьогоднішній день ця програма по спонсорству, вона дуже така тормознута. Мій друг, він подав на спонсорство його батьків, він виграв це проводиться кожний рік, це спонсорство, воно змінює правила. Так? І це було раніше як лотерея, коли ви вигравали в цю лотерею, ви подавали документи і вже потім очікували спонсорство, коли вам дадуть спонсорство на ваших батьків. Так от, мій друг, він виграв цю лотерею 3 роки, 3,5 роки по тому. Він подав усі документи на його батьків, і він все ще чекає, коли вони отримають це спонсорство на батьків. Його мати вже навіть проходила співбесіди з офіцерами у посольстві, і все ще ніяк вони не отримують цю фінальну бумажку, що вона отримала це, що вона отримує постійне резидентство в Канаді. Ви також можете скомбінувати останні дві опції. Так? Після закінчення цієї CUAET програми ви можете податись на супервизу, отримати для батьків супервізу, і в цей час ви можете потім податись на спонсорство ваших батьків. Але також не забувайте, для того, щоб податись на спонсорство, там також є свої вимоги, ви потрібні Вам потрібно буде виконати всі ступені, і одна з вимог у цьому пакеті – це ваш заробіток, який є дохід вашої сім'ї, скільки ви маєте залежних дітей від вас і таке інше. Ви зможете подивитись всі ці вимоги на офіційному сайті. Це такі існують шляхи для того, щоб літні батьки, пенсіонери залишились в Канаді на сьогоднішній день. Я ще раз хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку, нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати в майбутньому мої відео, залиште 4-5 слів в відгуках до цього відео. І, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!